Привіт. Я не пам'ятаю, що я тут мав говорити, чесно, десь текст загубив, так що приступаємо до самого відео. Вітаю, це Джон. В прошлій частині я зміг заробити 349 тисяч. Але він їх потратив на клабхаус. І тепер Джону з нуля треба дійти до 1 мільйона. День перший. Після того, як Джон проснувся, він вирішив поповнити запаси. Щасливості фургон з товаром був недалеко. І Джон почав шукати машину, щоб поповнити запаси для бара. Після того, як Джон приїхав, він підійшов до фургона, вдарив його рукою. І неожиданим способом Джон появився вже в фургоні. Ні, ну давай без твоїх приколів, можеш це, будь ласка, убрати?
Ні.
Ні, ну це вже не прикольно, а ну йди сюди.
Ти що, охерел? А ну іди сюди. А ну.
Я хочу вибачитись за технічні ошибки. Ми продовжуємо.
Та пішов ти на.
Так, а ми продовжуємо. Після цього я вирішив подивитися ціни на підприємства. Вибору було дуже багато. Но я вирішив взяти безкоштовне. Після купівлі я пішов виконувати завдання Клабхауса. Після того, як Джон приїхав, він побачив великий самоліт і почав зачищувати зону від байкерів. А все це треба було для того, щоб вкрасти ящик з оружием. Після того, як Джон успішно зачистив зону, він положив останній ящик з оружием і сів в фургон, щоб перевести його на точку збросу. Після того, як Джон достав, йому дали 20 тисяч. І він вирішив за ці гроші купити собі байк. Pegasus Bati 801 чорного кольору. Після того, як Джон успішно купив байк, він поїхав його попробувати протюнінгувати. Але все було заблокировано із того, що був маленький уровень. Одне, що він зміг купити, двигатель першого уровня. Після удачного тюнінгу він поїхав до свого підприємства.
Після того, як він приїхав, він подивився катсцену і активував своє предприятие. Після простенького завдання по добичі сир'я і катсцени Джон вирішив поїхати в Амунацію по нове оружие. І коли Джон зайшов в Амунацію, він думав, що він буде купляти. Але коли він побачив ціни, він швидко звідти ушов. Після чого він поїхав до заначки Джеральда, але він побачив события, самолёт, який падав в озеро. Джон приїхав, там нічого не було, і він пішов назад, забирати заначку Джеральда. Після чого я вирішив взяти перерыв. День другий. Джон зразу вирішив піти обшукувати наркобазу, і коли він успішно обчистив, Джон поїхав крутити безплатну рулетку в казино. І дивіться, я зараз хлопну, і він окажеться в казино. Із цієї рулетки Джону випало 20 тисяч. Після чого я пішов на завдання фургон любви. А так як на нього було 3х, Джон полетів пулею. Після того, як Джон приїхав, у нього успішно вийшло вкрасти один фургон. І цей фургон треба було доставити до трейлера Тревора.
Oh, ha, ha! There you are. There you are. Just leave it there. God, I thought I was weird.
Після чого Джон вирішив перезапустити завдання, поставити таймер на 10 хвилин, щоб дало в два рази більше грошей. І коли Джон опять вкрав фургон, його шотнули з дробовика з двох пуль. Але не будемо поганим, Джон зміг другий раз вкрасти фургон, і він поставив таймер на 10 хвилин, щоб дало в два рази більше грошей. І коли Джон просто пригав біля дому Тревора, в нього вийшло залізти в його хату. І по початку Джон був радий, але він поняв, що звідси не можна вийти. І Джон залишався тільки один варіант – провалити завдання. А так як в нього було 0 жизнів, це повний провал. І після такого поворота я взяв перерву. Можливо, я запишу відео по цьому багу, так як я поняв, як його робити. День третій. І в цей день Джон вирішив купити собі ускорений гранатомет і помповий дробовик. І Джон вирішив собі набити нові татуїровки. Із них це зустріч к закату, мотоцикл і свобода, колесо свободи і американську мрію. І не зважайте, що всі ці татуїровки були безплатними. Але Джон ще вирішив переодітися. Він купив таку саму білу майку з черепом, і такі самі шорти, і часы. І Джон поїхав проходити ограблення Cluckin' Bell. Він запустив слідучу місію опасне водіння і пішов в пуш.
Але його сразу після цього вбили. У Джона вийшло вкрасти машину, і він як почав виїжджати, його вбили другий раз. Але Джон навчився на своїх ошибках, і він їх устранив до того, як він виїхав. Після того, як Джон приїхав, він поставив цю машину, щоб вона использовалась в ограбленні, і пробіг через весь Палето Бей. Після епічного падіння місія була пройдена, і Джон заспавнився в Палето Бей. І він вирішив поїхати обчистити наркобазу. Після успішної очистки він пішов на заначку Джеральда і вирішив заїхати на предприятие, де було 9К, і поняв, що з нього він нічого не зробить, і пішов виконувати завдання «Неорганізована група», де треба було спочатку взламати фургони. Джон почав взламувати, по ньому почали стріляти, і він успішно взламав і поїхав далі на другий фургон. З другого фургону він все те саме зробив, але до всього цього він ще добув форму. Після того, як Джон попав в гараж, він хотів все зробити по стелсу, але його спалили камери, про які Джон не знав. Він взяв помповий дробовик і почав ставити хедшоти. Потім його вбили. Але після цього Джон все зачистив і почав шукати ключ-карту. І бурлив прямо як заграблення казино. Після того, як він закінчив бурлити, він стер всі записи з камери. Після того, як Джон вийшов, він сів в фургон, довіз його, і настав час самого ограблення, яке Джон запустив. Після того, як мене привезли на потягу, я виліз з коробки, і я захотів опять попробуватися по стелсу. Але мене знов спалили. Після стрілянини з охранником в Клакін Белл я спустився в підвал і забрав весь кокос. І потім пішов в гараж, і там зачистив зону, і теж вкрав кокос. А після цього і ще один. Після того, як я вийшов, я пішов до кабінету зламати комп. Успішно зламавши комп, я почав пошуки коду до сейфа. Після того, як я знайшов всі три комп'ютера, я побіг до сейфа, щоб відкрити його. Я ввів код, відкрив його, забрав гроші і почав тікати з Клакін Белл.
І коли Джон вийшов на вулицю, він побачив, скільки там ворогів, і він зміг вибратися. Але я неудачливо поїхав і втопив свою машину. Я вирішив взяти перезапуск, так як я хотів доїхати на цій машині. На другий раз все було краще, і я, літаючи по горам, зміг доїхати до складу. І коли я приїхав і подивився катсцену, і після катсцени мені дали 500 тисяч і бонусом 250 тисяч, все разом вийшло 850 тисяч, які я вирішив закинути собі на банк в GTA Online. Після успішної транзакції наступив четвертий день. Я вирішив взяти завдання Клабхауса, після чого я поїхав на порт ЛС. І коли Джон заліз на кришу, почалась жорстка стрілянина з дробовика по ворогам. А так як в GTA Online дробовик — це імба штука, то Джону не було проблем їх побивати. Після того, як Джон знайшов контейнер з опресором, на опресор, оказується, не можна було сідати, а його треба було вести на Каргабобі. Але моя одна ошибка: я збив вертольоти, щоб не мішали перевозити опресор на Каргабобі. Після того, як я злетів на Каргабобі, спавнились нові враги, які мене успішно збили. Не будемо погано. Я взяв слідуюче завдання, де мені треба було доїхати до Стрейп Сіті, і я поїхав. Коли я приїхав, я знову взяв і зачистив зону. Після зачистки я почав зламувати сейф. Але перша попитка була неудачлива, а друга була удачлива. І я поїхав здавати товар на точку збросу. Після того, як я приїхав і здав товар, я отримав 9 тисяч, і я вийшов з гри. Недавно Rockstar вирішили зробити з одної GTA дві. Одну назвали Legacy, а другу Ancient. Я буду грати на Ancient. День п'ятий. <clears throat> Після того, як Джон очистив наркобазу, він вирішив зайти до Джеральда по його заначку. І з того, що я на новій версії GTA 5 Ancient, я пішов на фотоохоту, де мені треба було сфотографувати кота, пуделя і великого баклана. Першого я вирішив сфотографувати великого баклана. Після неудачливої парковки я його знайшов і сфотографував.
Слідуючого я сфотографував кота. А далі я цілих 20 хвилин шукав пуделя, так і не знайшов. Я ж думав, мені або перезаходити в сесію, або починати друге завдання. Але мені повезло. Я як проїжджав біля парикмахерської, почалося событие з грабителем. Я його почав ловити, щоб заробити 20 тисяч. Після того, як я взяв гроші, я його вернув парикмахерської і отримав свої 20 тисяч. І в мене на балансі було 1 мільйон. А це значить, що челендж виконаний. Пока.